Чи можна мати два закордонних паспорта? Підпишіться на наш канал, щоб знати більше актуальних новин. Якщо ви маєте закордонний паспорт і переживаєте, що закінчиться термін дії, а ви все-таки не зможете звернутися в консульські послуги, як зараз, то радимо вам зробити другий закордонний паспорт. Згідно з законодавством, кожен громадянин України може мати два закордонних паспорта. Якщо, наприклад, людина подає документи на новий закордонний паспорт, при цьому старий є чинним, то вона має право залишити його. Закордонний паспорт підлягає анулюванню у разі, якщо закінчиться термін його дії або у разі зміни інформації. При оформленні нового закордонного паспорта старий вилучається та анулюється. Строк дії закордонного паспорта на період воєнного часу продовжується автоматично з дня його припинення. Чому ми радимо оформити другий закордонний паспорт? Ніхто не знає, скільки часу ще триватиме війна і де ви опинитеся за весь цей час. Закордонний паспорт видається аж на 10 років, і це дає впевненість у завтрашньому дні. Чи не так? Щоб отримати другий закордонний паспорт, зверніться в ЦНАП або будь-якого підрозділу Державної міграційної служби. Ціна становить від 958 гривень і до 1598 гривень. Терміновий коштуватиме десь 2,5 тисячі гривень, але це безпосередньо треба запитувати на місці. Що ви думаєте на рахунок цього і чи будете робити другий закордонний паспорт? Пишіть в коментарях. І також не забудьте підписатися на канал MAVISTA і на наші соціальні мережі. Посилання я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд. Усім па-па!